Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я буду готувати сирне печиво. Для його приготування мені потрібен сир кімнатної температури, також м'яке масло. Я змішую їх, додаю туди цукор і ванільний цукор. Все добре перемішую і починаю додавати борошно з розпушувачем. Борошно з розпушувачем додаю поступово частинами. Тісто, щоб получилось м'якесеньке-м'якесеньке, щоб воно було таке, щоб не бралось, не липло, не бралося до рук, і в той же час, щоб було м'якеньке воно, щоб було не забите борошном. Тоді й самі печенюшки будуть м'якесенькі, м'якенькі такі. Замісивши тісто, залишу його хвилин на 10, щоб воно постояло. Бачите, м'якеньке яке. Тісто посипаю цукром, так як у нас у самому тісті цукру мало. Посипаю всередині цукром і скручую в рулет. А тоді цей рулетик буду ділити на частинки, потім ті частинки ділити на половинки. Скручую добре, так, щоб аж придавлюю туди, аж прищіплюю його. А з тої частини я також зроблю ще печення. Защіпую його, щоб шов той був на низу, і ділю на частинки. Тепер ті частинки ще ділю на половинки. І в цукор. У цукор тою частину, яка буде зверху, а не той, що ложу на деко.
Розкачую дуже тоненько, щоб було десь міліметра 2-3, не більше. Бо я ж його буду скручувати, воно все одно буде товстеньке таке, воно ще підійде, таке красиве получилося. Випікала я його при температурі 170 градусів 20 хвилин. Так що пробуйте, учіться, і в кожного все получиться. Бачите, як вони підійшли. Вони ще тепленькі, а можна сказати, ще гарячі. Я їх тоді вже соберу, як вони, ну, як прохолонуть, тоді вони краще будуть зніматися.